Дидактична гра «Транспорт». Четвертий зайвий.
Наземний транспорт, що зайве? Зайвий корабель – це водний транспорт.
Повітряний транспорт, що зайве? Зайвий сміттєвоз – це спеціальний транспорт. Водний транспорт, що зайве? Зайва повітряна куля – це повітряний транспорт. Пасажирський транспорт, що зайве? Зайвий лісовоз – це спеціальний транспорт. Будівельний транспорт, що зайве? Зайва яхта – це водний транспорт. Спеціальний транспорт, що зайве? Зайвий автомобіль – це пасажирський транспорт. Залізничний транспорт, що зайве? Зайвий літак – це повітряний транспорт. Космічний транспорт, що зайве? Зайвий шкільний автобус – це спеціальний транспорт. Військовий транспорт, що зайве? Зайва електричка – це залізничний транспорт.
Дитячий транспорт, що зайве? Зайва інкасаторська машина – це спеціальний транспорт. Вантажний транспорт, що зайве? Зайвий спортивний автомобіль. Сільськогосподарський транспорт, що зайве? Зайвий гідроцикл – це водний транспорт. Спортивний транспорт, що зайве? Зайвий бензовоз – це спеціальний транспорт.
Науковий транспорт, що зайве? Зайвий хлібовоз – це спеціальний транспорт. Молодці, так тримати!